Ну що, друзі, привіт! Я переїхала до міста Фьорда, комуна Сунфьорд. А, Трошки пізніше залью повне відео та покажу а, всю оселю. Це приблизно шістдесят квадратних, квадратних метрів, а, значить, коштує оренда житла тисяча євро, десять тисяч норвежських крон. Та окремо йде оплата за електроенергію. Ось, це трьохповерховий будинок. На першому поверсі мешкаю я, другий і третій поверх це а, проживає сім'я там, сім'я власників. Власник на ім'я Томас, дуже привітній, допоміг мені вчора підключити інтернет. Ось, трошки пізніше залью повне відео. Всім доброго дня!